Вітаю вас на каналі «Разом за знижками». Сьогодні у нас чергова акція, щотижнева акція від магазину АТБ. Знижки триватимуть з 15 по 21 травня. Давайте розпочнемо огляд. Макаронні вироби від Deluxe в асортименті. 500 грамів коштує 39,90. Від своєї лінії паста Вермішель 30,90 за 400 грамів. Макаронні вироби від Аля Паста 425 грамів за 33,70. Крупа пшенична від «Розумний вибір» 1 кг коштує 19,90. Булгур від своєї лінії 4 пакунки по 125 грамів за 31,50. Булгур від своєї лінії 1 кг коштує 37,90. Гречана каша ядриця швидко розварювана 4 пакунки по 125 грамів за 25,90. Крупа гречана ядриця не пропарена 900 грамів за 43,90. Крупа пшенична від Атуаль 800 грамів 25,90. Оливки зелені від своєї лінії з лимоном 280 грамів 39,90. Мед від «Розумний вибір» різнотрав'я 500 грамів за ціною 66,90. Також вибір оливок від своєї лінії з тунцем та креветками за ціною 39,90. Олія соняшникова від Стожар рафінована 44,90. Олія соняшникова від Щедрий дар рафінована вітамінізована 41,20. Олія від Чумак золота 49,90. Майонезний соус «Щедрий» салатний 24,80 за 300 грамів. Томатна паста «Апетіто» 70 грамів в упаковці 13,90. Заправка томатна з буряком від Томатіно 25,20 за 240 грамів. Заправка від Торчин бурякова томатна 220 грамів коштує 31,30. Томатне пюре від Евігета 50,50.
Гірчиця від Верес з хроном 140 грамів в упаковці за 16,40. Соус від Щедро барбекю 200 грамів коштує 23,60. Хрін від Розумний вибір в склі 17,90 за 200 грамів. Кетчуп від Оліс лагідний та шашличний 250 грамів за 13,90. Соус від Густо часниковий 19,30 за 180 грамів. Соус чумак бургер 19,90 за 200 грамів. Соус чумак французький з гірчицею також 19,80. Соус від чумак лаваш рол 19,90. Соус соєвий чумак 470 мл за ціною 43,70. Сирок збитий чудо з наповнювачем двошаровий в асортименті за 17,20. Десерт сирковий від Дольче в асортименті 170 грамів, коштує 24,90. Йогурт від Дольче двошаровий 115 грамів в упаковочці в асортименті 14,80 можна придбати. Сир кисломолочний український 350 грамів, нежирний 53,20. 5% жирності за 57,90 та 9% можна придбати за 61,40. Сир кисломолочний від своєї лінії нежирний 300 грамів в упаковці 44,40. Сирок глазурований злагода 19,90 за 45 грамів в асортименті полуничний та лимонний. Сир твердий від своєї лінії, голландський 160 грамів, брусковий та вершковий за 46,40. Сир твердий пірятинський, король сирів 54,60. Вибір сиру від Кому сметанковий 150 грамів, вершковий Гауда за ціною 66,60. Сир м'який від «Золотий резерв» моцарелла 64,40 за 180 грамів. Сир бринза «Карпатська легенда» класична 29,73. Сир твердий від Звенигора 160 грамів за 64,90. Радамер брусковий сир 200 грамів за 74,90. Продукт сирний від «Наш сирок Янтар» коштує 24,60. Сир плавлений вершковий від «Ферма» можна придбати за 45,20 за 160 грамів. Ковбаса від Добров лікарська варена 28 гривень за 100 грамів. Сметана «Президент» 10% жирності 30,90. Молоко для дітей 36,60. Сметана яготинська 20% жирності 300 грамів за 38,90. Ковбаса сирокопчена брауншвейська в нарізці 80 грамів за 46,80. Грудинка особлива також в нарізці. Свинина копчено варений продукт 120 грамів 47,90. Бекон по-американськи. Продукт свинини сирокопчений 120 грамів за 55,90. Ковбаса від «Своєї лінії» салямі баварська 30,60 за 100 грамів. Ковбаса екстра фует від Коста Брава 150 грамів за ціною 105,90. Ковбаса від Коста Брава чорізо 200 грамів в упаковці за 99,90. Ковбаса від м'ясної лавки салямі фірмова в нарізці 80 грамів в упаковці 26,90. Грудинка особлива 36,13 за 100 грамів.
Сардельки від своєї лінії австрійські варені першого гатунку коштують 17,75 за 100 грамів. Шинка від своєї лінії екстра 29,39 за 100 грамів. Ковбаса в нарізці від Коста Брава 58,90 за 80 грамів. Вироби фаршеві від «Розумний вибір» ніжні 450 грамів за 32,30. Шинка від своєї лінії київська свиняча пів кілограма у паличці за 107,90. Ковбаса від своєї лінії варена, молочна 550 грамів у паличці за 103,40. Виріб фаршевий, смачний з молоком 53,40 за пів кілограма. Ковбаса варена від своєї лінії тигриня 400 грамів у паличці за ціною 79,60. Ковбаса від своєї лінії яловича люкс 550 грамів у паличці 72,50. Сосиски від м'ясної лавки докторські фірмові 330 грамів 54,90. Сосиски індичі 215 грамів за 42,90. Кілька балтійська від моря в томатному соусі 28,90. Кілька різке золото 55,40. Сардина атлантична в томатному соусі 51,60 за 240 грамів. Сардини від моря з додаванням олії 41,70 за 230 грамів. Сардина бланширована від Боцман коштує 53,40. Філе лосося шматочки 120 грамів за 57,50. Паштет з печінкою та ікрою тріски коштує 49,90 100 грамів. Печінка тріски у власному соку від Делюкс за 66,50. Ікра лососева від Норвен, горбуші 80 грамів за 149,90. Ікра мойви від Водний світ 100 грамів коштує 60,20. Ікра тріски від Веладіс за 62,40. Ікра атлантичних риб з кальмаром в соусі 42,50. Ікорка з мойвою 46,20 за 160 грамів. Паста креветочна з авокадо 41,50. М'ясо мідій в олії від Своєї лінії 200 грамів у склі 56,40. Оселедець від Своєї лінії 180 грамів з ароматом духмяних трав можна придбати за 42,20. Майонез столовий від Оліс 67% жирності за 300 грамів коштує 39,70. Майонезний соус салатний 300 грамів за 20,70. Яйце куряче першої категорії 2,19 за штуку. Яйце квочка фасована першої категорії 35,80. Квочка домашня вищої категорії 37,80 за десяток. Вища категорія від Своєї лінії куряче яйце за 36,40. Яйце від Своєї лінії першої категорії 31,90. Яйце куряче полтавське перша категорія коштує 32,60, а вища категорія 36,90. Та справжні велетні вищої категорії 40,40 за десяток. Цукерки вагові Труфальє 200 гривень за кілограм. Цукерки вагові від Конті Золота лілія 159,90. Цукерки від Своєї лінії чорнослив з волоським горіхом 260 гривень за кілограм. Цукерки вагові від Рошен Кандінат 177,30 за кілограм. Цукерки від Своєї лінії Червоний мак 171,50. Цукерки вагові Ромашка від Рошен 149,90.
Кава натуральна розчинна сублімована 200 грамів Стронг від Амбасадор 159,90. Кава преміум від Амбасадор також 200 грамів за ціною 170,90. Кава розчинна Форт натуральна 120 грамів за 85,80. Кава Кофе Стронг від Розумний вибір 220 грамів за 109,90. Менша упаковка 110 грамів коштує 57,90. Кава Амбасадор смажена мелена 225 грамів в упаковці за 99,40. Амбасадор преміум також смажена натуральна 250 грамів за 89,20. Кава еспресо, кава зі Львова, натуральна смажена мелена 240 грамів у упаковці 84,50. Чаї в асортименті від Deluxe 49,50 за 80 грамів. Зубна паста Sensodyne відбілювання та захист 75 мл за 125,70. Зубна паста Лакалут Сенситив мультизахист за 100 грамів 93,40. Зубні пасти від Colgate Max White, Max Fresh 56,50 за 100 мл. Зубна паста від Colgate Max Clean 52,50 за 75 мл. Прокладки від Always Ultra в асортименті за 79,90. Тампони Tampax з аплікатором 94,90 за 16 штук. Прокладки щоденні від Лідія 50 штук в упаковці за 60,90. Капсули для прання Неопур 24 штуки в упаковці 209,90. Засіб миючий Перволь Колор 168,60 за 12 штук. Капсули для прання Tide 190,30 за 12 штук. Порошок пральний Ariel 2,7 кг за 316,90. Нагадую, що огляд овочів та фруктів цього тижня можна подивитися в попередньому відео, а я з вами прощаюся до наступних зустрічей в магазині АТБ.